Я помітила, що у мене популярне відео про «Гнали стали монстри». І я задумалася, чого би не зробити знову. Вам так сподобалося, і персонажі мені дуже подобаються. Може, цей раз буде гарні персонажі. Спойлер, ні. Але я подумала, якщо гаті ютубери були монстри, і які вони були? Ну, не знаю, але ми сьогодні побачимо. Всім привіт, з вами Newsulika, не Мазулька, Мумазулька, Юзулька, а просто Newsulika. Бо більшості неправильно пишуть моє ім'я. Але ще це і моя провина, що я так озвучую. Ну, вибачаюся за це. Я просто не вмію гарно говорити. І деякий момент мені важко пояснити, що я хочу сказати. Йой, ми трохи відволіклись. То що я маю робити? Ну, те саме, як перша частина. Я беру персонажа оригінал і просто створити його в мості. Але я буду робити персонажа із гачі ютубера. Я не знаю, як це буде, але сподіваюся, що вам буде цікаво. Але ми з татом дивилися новорічні жахи. Прямо останні хвилини з Новим роком. Мама не хотіла з нами дивитися, ну і фіг з ним. Є фільм з новорічним жах, жах, жахів. Е, назва його «Крампус Викрадач Різдва». Мені сподобався цей фільм і деякі персонажі прикольні. Як ви, ви зрозуміли, я буду робити персонажі із фільму, але створити гачі ютубер їх. І ще я хочу додати, що буду робити з версу свою. Так, хто буде мої жертви? Ой, я щось не то не сказала. Я хотіла сказати, хто у нас гостя буде. Буде Ліра з каналу, буде Девіль Пай і третя Ситуми з каналу. Сподіваюся, що я правильно озвучила ваше ім'я. Це ви проголосували в Telegram. Що що, ссылку в описанні, я кожного дня там. Це ви проголосували, то без образ. То що, давайте не будемо гаяти час, а ліпше починаємо. Перша буде Ліра. Є такий персонаж Пертуха. Я написала трохи опис, але я деякі слова не можу озвучити. Мені буде допомагати робот.
Перхта, також відомий як Херувим або Ангел. Вона божевільна, груба і демонічна лялькова істота з татуюваннями на обличчі та виряченими очима. Її також можна побачити в білій рваній сукні, і в руці вона тримає ці гострі кіхті, вона також бачить, що вона носить кіски, зав'язані червоними ягодами та голлі. У неї також є такі великі пір'ясті крила. У неї також довгий тонкий язик.
Навіщо це вам інформація? Я не знаю, а я ще помітила, що я забула хвіст помалювати. Окей, хай буде вже так.
Друга буде Devil Pie. Я не знаю, як вам пояснити, але є персонаж, він мені дуже подобається. Деді е, Клауі. Також відомий як Ведмедик Деді або Кіхті Деді. Він ненажерливий демонічний ведмедик. Уху, я вмію описати його. Але мені подобається результат. Але я побачила, що я чуть-чуть волосся дуже темне зробила, але хай вже буде так. Я не хочу робити знову. І останнє буде Сатумі. Я хотіла зробити її главною, але мені здається, що я не справилася з задачею. Ну, коротше, хто вона буде? Є персонаж у фільмі, він тут главний герой у фільмі. І опис озвучка.
Крампус також відомий як Різдвяний демон і тінь Святого Миколая. На відміну від Санти, Крампус, за словами Омі, набагато темніший, більш древній дух. Він є зловмисною істотою, яка карає тих, хто втрачає різдвяний дух.
Так, такий він. Але мені не подобається результат її. Я собі в голові іншу картинку уявила. А тут? Ну, ні, я якби Gacha Club, я би гарно зробила. А я зробила її Gacha Life два. Але я сподіваюся, що вам було цікаво. І дещо. Якщо ви відсюди подивилися, то напишіть коментар ваш любимий фільм. І мені буде цікаво, може іще подивлюся. Я просто хочу дізнатися, скільки хто дивиться мене. Вот усі персонажі, які я зробила. Напишіть коментар, яке вам найбільше сподобалося. Але мені не подобається результат, який я зробила. Може за те, що я робила Gacha Life два. Але нічого, хай вже буде. Так. От кінець відео. Але я би хотіла подякувати одну людину, яка малювала мене. Подивіться, як вона малювала. Це просто бомба. Коли вона мені відправила малюнок, у мене такі емоції були, я навіть не знаю тепер, що казати. Ну да, я ж така непопулярна, але мене малювали лише два рази. Я дуже сильно дякую їм. Я ще її питаю, схоже, вам було важко це малювати, а вона мені каже, та лиш зробила обработку. Сонечко, <laughs> бля, ти серйозно? Ти серйозно? Я в шоці була. Я тоді така була в шоці і щаслива. Я не знаю, що казати. Я тобі ще раз дякую, що Ви мене малювали, я дякую вам сильно-сильно. А тепер уже кінець відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися. Так, в мене не виходило результат, який я собі уявила в голові. Але вже буде так. То що, нам треба прощатися. Всім пока і чмок. А тепер уже кінець. Блін. Перше. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля. Дякую. Ой, ми трохи відвол... відволили. Да. Друга буде Девіль... Девіль Пай? Що?